Я хочу ще раз нагадати всім, що це ім'я знайоме, я думаю, не тільки в нашій державі, знайоме за теренами нашої держави. Ця людина, то що, як кажуть, поет, один з відомих поетів, але він і видавець. І вперше, 25 років вже пройшло, як створили ви видавництво. Це на початку, коли ми, як кажуть, захотіли забути розвинутий соціалізм і нас кинули в так званий дикий чи розвинутий капіталізм. І такі постаті, як Іван Антонович, створив видавництво. Яке видавництво, ми всі знаємо, як кажуть, вже з закритими очима. Тому ми вас нагороджуємо і бажаємо вам тільки йти вперед і дивитись тільки вперед.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую, пане Михайле, і всім тим, хто вважав, що я гідний премії цього одного з найкращих українських поетів ХХ століття, одного з найнеоціненіших поетів своєю добою, тому що він був тихий поет. Рецензії за життя на його книжки часто були не найкращі, але пройшло минуло 100 років з його дня народження, і Володимир Свідзінський посів місце одного з найкращих, найтонших українських ліриків, я думаю, всіх часів. Я зараз робив цю антологію і <clears throat> багато читав його віршів і вибирав, що найкраще, і відкрив для себе ще один вірш, який я не знав, і який відтворює настрій тої доби. Вірш написаний, мабуть, десь в 34-му році, і в ньому вся тривога поетова, тому що вже починає голод, вже починають саджати, і він повертається, та трамвай їде з зіркою на чолі, як олень, він там, і я один в провулку мовчазному, стряхнуть ноги у глибокий порох, не почує ані друг, ні ворог, як я наближаюся додому. Тобто поет, який не хоче, щоб ніхто чув, де він є, тому що хочеться сховатися десь від цього всього, хочеться. І він і залишився в Харкові, він і не виїхав, коли всі виїжджали, бо донька його маленька не захотіла, і за це поплатився своїм життям. Але не буду довго, ви всі знаєте про Свідзінського. Я радий мати премію Чудового поета, а грошовий еквівалент премії я передаю на конкурс імені Петра Яцика.
А ще я перепрошую, принагідно, Володимиру Антоновичу, ми подякуємо Малковичу. Наші діти, переможці конкурсу імені Яцика з усієї, до речі, України, це можна географію було вивчати. Молодші класи, в нас була колосальна проблема, окрім грошових премій, вони одержують книги. І от я сам дивився в ці пакети, які ми одержали від Малковича, і думав, чому я не малий і чому ці книги вже не для мене. Просто принагідно. Премія не за це, не для цього і не тому, а просто є нагода. Але ми про це ще писатимемо. Книга як дійова особа конкурсу, і там все це буде сказано. Я хочу, аби це прозвучало.
Так, а тепер я.
Шановні.